Розпаковка нашого випрямляча, який випрямляє повітрям. Ось така коробка, дуже схожа на коробку з-під айфона. Чик. Оп, мішечок для зберігання самого фену. Бачите, все дуже якісно тут запаковано. Ось такий, бачите, шнур, він обертається. Сам випрямляч, зараз ми його увімкнемо. Ось кнопочка увімкнення. Тут є декілька режимів температури, декілька режимів потужності. Окремо є функція холодного повітря. Затискаю, він починає дути. Коли ви феном не користуєтеся, тобто ви поклали його на якусь поверхню, чи просто тримаєте в руці і щось тут розчісуєтесь, він сам автоматично вимикається. Просто погляньте. Ви таке бачили? Наостанок ми допилили ось таку функцію, такі мішечки для зручного зберігання. Я вже користуюся ним досить довгий час, тому він дуже-дуже крутий і я вам його прям мега-мега раджу.